Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко. Добрий. Виникла потреба створити номенклатуру і виготовити певну кількість комплектів кріплень амортизаторів Б М П. На щастя, у нас є заводські дані щодо матеріалу, це здебільшого сталь сорок п'ять. Фактично, у нас тут чотири елементи. Ну, внутрішнє кільце не беремо до уваги, це просте кільце, я наскільки розумію, туди піде так званий о-рінг із сучасних наборів, так, наприклад, там компресійних кілець. Далі у нас пласка шайба, зразок якої я відправив тобі, Руслане, насамперед це відео для тебе. Є оце кільце зовнішнє, яке я теж тобі відправив. І у мене дивом зберігся на машині один сухарик. Кріплення розлетілося, один сухарик дивом втримався. У тебе є зразок сухаря, у нього абсолютно нормальна геометрія для відновлення. Відповідно, можемо бачити так, що ми просто виточуємо суцільне кільце і розпилюємо його навпіл, ну, болгарочкою, я не знаю, там, одиничкою. Тут можна бачити, ну, зазор, там, зазор добрих міліметрів три тут і міліметрів три тут. От, я думаю, вони щільно прилягають. Ні, щільно вони не прилягають. Все, після чого ми це наставляємо і розклепуємо сухарики, за, ну, щоб вона при-, причавилася до зовнішнього цього кільця, до цієї обойми. Все. Дякуємо, до побачення. Нічого складного. Руслане, будь ласочка, створи конкретно кресленики цих речей і зробимо певну кількість комплектів. Дякую за підтримку. Разом боремо і поборемо.